Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на тестуванні наша нова зарядна станція Litheli Éclair B1000. Будемо підключати до неї різні побутові прилади, з'ясуємо, як вона працює в режимі джерела безперебійного живлення і з'ясуємо основні переваги комплектних павербанків. Поїхали! І перед початком давайте з'ясуємо, як вирахувати безперервний час роботи пристрою. Якщо ви до неї підключаєте електроприлад з заявленою потужністю в 100 Вт, а ємність даної зарядної станції 921 Вт година, то просто 921 Вт година ділимо на 100 Вт і отримуємо 9,2 години безперервного часу з енерговитратою 100 Вт. А взагалі, коли ви підключаєте електроприлад до зарядної станції, то ось тут під рівнем заряду буде написано, скільки годин або хвилин зарядна станція пропрацює з певними підключеними електроприладами. До речі, енерговитрата вказується ось тут. Для прикладу вмикаємо тепловентилятор. Поставимо 30 градусів. Зараз споживання йде 850 Вт, і в цьому режимі зарядна станція пропрацює 68 хвилин. В принципі, це так і є. 850 Вт споживає, 920 Вт енергоємність у неї. А тепер перевіримо, як вона працює в режимі джерела безперебійного живлення. Підключаємо зарядну станцію до розетки. В саму зарядну станцію вмикаємо тепловентилятор. Пішла зарядка станції. Тепловентилятор на low режим, 750 Вт споживання. І бачимо, що йде заряд самої станції, йде енергопостачання на тепловентилятор. А тепер імітуємо відключення. Станція перестала заряджатися, тепловентилятор працює, дує теплим, все працює без збоїв. Чудово. От зараз з енерговитратою 775 Вт на 99% зарядна станція пропрацює 62 хвилини. Цього вдосталь, щоб обігріти кімнату. До речі, відповідь на коментар під одним із наших відео, що зарядної станції вистачить тільки, щоб чайник закип'ятити. Зараз я закип'ячу літр води, подивимось, скільки у нас на це піде часу, скільки на це піде відсотків заряду самої станції і скільки раз це можна буде зробити. Прорахуємо. 99% заряду, вмикаємо чайник, одразу бачимо, що пішла енерговитрата, 1900 Вт.
Умовно кажучи, за 2 хвилини у нас закипів літр води у чайнику. Зарядна станція показувала при такій енерговитраті 23 хвилини безперервного часу роботи. І можна порахувати дуже просто: 23 хвилини ділимо на 2 хвилини час закипання чайника, отримаємо 10 разів можна закип'ятити літр води у чайнику. І маємо 10 літрів гарячого чаю. Відповідь на коментар під одним із наших відео. Для чого ж потрібні ці павербанки? Все дуже просто. Для чого ще можуть бути потрібні павербанки? Від них можна заряджати телефони, планшети, гаджети. А за рахунок того, що у них є функція Power Delivery, від них можна заряджати ще й MacBook. Ось так можна заряджати не тільки телефони, планшети, а й ноутбуки. Але головна умова – ноутбук має підтримувати функцію Power Delivery. І, до речі, звісно ж, це буде залежати від ємності акумулятору вашого ноутбуку, але одним цим павербанком його в середньому можна зарядити два рази. Якщо підвести короткі підсумки, то ви можете легко самостійно прорахувати енерговитрату та час безперервної роботи, скільки пропрацює ваша зарядна станція з певними підключеними до неї приладами. А якщо ж ви не хочете це прораховувати, то час безперервної роботи вказується на екрані. І я хочу нагадати вам, що час заряджання цієї станції від 0 до 100% 59 хвилин, а циклів заряду у неї більше 3000. Електрочайник, мікрохвильова піч, тепловентилятор, гаджети для заряджання – все це можна підключати до нашої електростанції. Вона чудово підійде для побутового користувача і стане хорошим атрибутом під час автомобільних подорожей, оскільки її можна заряджати і від прикурювача. Посилання на цю станцію ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наші соцмережі. На все добре!